Чому у Р Ф все більше пропагують примусову роботу для потреб війни?
Все дуже просто. Бажаючих е, добровільно <laughs> працювати на війну стає все менше. І а, у них пропагандистськи не виходить зробити цю війну священною, як Великая Отечественная, з цією всією історією, а не виходить а, пропагандистськи і ідейно, значить, будемо робити так, щоб всі були зобов'язані.
Чи зіграє на руку З С У заміна вагнерівців на бійців так званої Д Н Р у Бахмуті?
У довгостроковій тактиці так. Це саме не одразу ми бачимо результат, ми бачимо результат трохи згодом у достроковій, ну, такій довгостроковій тактичній історії. Для нас це плюс.
Чи будуть вагнерівці одразу після виходу з Бахмуту воювати на інших напрямках?
Вони будуть, скоріш за все, задіяні на якихось інших напрямках, але таємничо. Тобто, я так розумію, скоріш за все, це буде не публічно, да? Тобто, як було з Бахмутом, що всім було зрозуміло, що там стоїть Вагнер. Якась верховна жриця, це щось таємне, це щось, е, я б сказала, навіть, можливо, розвідувальне з їхнього боку. Тобто, отака якась діяльність на інших частинах фронту.
Навіщо Гіркін публічно звинуватив Пригожина у плануванні перевороту у Кремлі?
Його жаба даве. Пригожин зміг, я так розумію, Пригожин зміг домовитися, де треба, а Гіркін не зміг. А враховуючи їх конфлікти, Гіркін чудово розуміє, що якщо і Пригожину це вдасться, то Гіркіну його положення буде ще фіговіше, ніж воно є зараз.
Питання від підписників. Чи буде в майбутньому реформація судової системи та антикорупційний суд?
М, такі плани є, а от з реалізацією планів таких реформ є проблема, тому що а, тих, хто так або інакше буде буквально блокувати таку реформу, їх достатньо для того, щоб о, затягувати даний процес.
Скажите, пожалуйста, летом можно вернуться в наш любимый город Бердянск?
Усі працюють над тим, щоб цього літа була змога верну-, повернутися в улюблений всіма Бердянськ.
Чи повернемо Маріуполь у двадцять третьому році?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Тому що, в принципі, у планах це є, перспектива на це є. А, треба просто правильний час та правильний ресурс.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи буде Пригожин здійснювати спроби з фізичного усунення Гіркіна?
Тут е, якийсь хитрий план, і він не зовсім про фізичне усунення, а якось про соціальний, соціально-моральний тиск. А, тут випадає шістка мечів, або я змушу тебе кудись тікати і ніде не відчувати себе у безпеці, або я взагалі зроблю тобі вісімку мечів, я посажу тебе в тюрму, наприклад. Тобто якось так. Бо я так розумію, в їх священній війні а, терористів а, смерть – це найлегше, що може статися з опонентом.
Вітаю, коти! Багато хто з вас запитував, чи навчаю я чаклунству, чи навчаю я картам Таро. Так, навчаю, тому буду рада бачити вас у своїй спільноті, де буде купа корисної інформації, пов'язана із магією, пов'язана із Таро. Це дозволить вам використовувати карти для себе, це дозволить вам навчитися чаклувати, якщо ви відчуваєте особисту силу. А, от, і доєднатися, в принципі, до моєї спільноти, в якій буде дуже багато корисної та цікавої інформації. Усіх чекаю з нетерпінням.
Чи дійсно Лукашенка після зустрічі з Путіним госпіталізували в критичному стані?
Уф, як цікаво. Одразу на Луку випадає трійка мечів. Одразу стан його дійсно дуже не дуже. Прям не дуже. І е, з цим пов'язаний дійсно Путін, тому що той король мечів, який частіше за все є сигніфікатором, коли ми дивимося на правлячу верхівку а, Р Ф, а, чи пов'язане це саме з одразу з після зустрічі з госпіталізацією, таке собі. Там ми знову випадає жриця, там є щось таємне за зачиненими дверима, тобто ми з вами володіємо поверхневою ситуацією, ми думаємо про одне, а там є, знаєте, типу таємні знання, тобто там не зовсім так, як ми бачимо картинку, навряд чи, навряд чи воно, коротше, було саме таким чином, тобто там якось по-іншому роз-, розгорталися події.
Чи дійсно Росія почала втілювати провокацію із хімічною зброєю на окупованій частині Запорізької області?
Вони дійсно замислили щось на АЕС. Воно не є масштабним, воно дійсно є а, відволікаючим. Вони намагаються привлекти а, третю сторону, да? Тобто, коротше, усіляку пере, фокус уваги туди перемістити. Їм це дійсно потрібно. Але тут дуже цікавий момент, щоб вони не намагалися зробити, в першу чергу постраждалими у цій ситуації будуть вони самі.
Чому у Ем Зе Ес Ер Еф знову заговорили про мир?
У них не, вони не розуміють, як їм виходити із війни, в яку вони вляпались. Вони тупо в напівтупіковій ситуації. Вони вже закидають, закидають на своїх каналах повісточку про е, можливий програш або вивід, або такі штуки. Воно не приживається серед кровожерливого народу, і вони знову починають тягнути на мирні перемовини, з, думаючи, що хтось на це поведеться якимось чином, і вони зможуть затягнути, залишити конфлікт у підвішеному стані. Та ніхто на це не ведеться, ну, тому не так станеться, як гадається.
Чи дійсно Кремль відновлює інформаційну кампанію з метою натиснути на Захід, щоб він примусив Україну вести переговори на вигідних для Ер Еф умовах?
Це вже не перший раз, коли е, Ерефія намагається якось щось на когось через когось тиснути, пробивати, шукати, винюхувати, е, працювати, і воно все не має сенсу. Тобто немає масштабної підтримки. Е, випадає, коротше, всі старання зводяться до шута, на нівець, до обнулення. Воно ніде, е, коротше, не дає ніякого результату.
Чи дійсно на окупованій Херсонщині дефіцит їжі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Дійсно є якісь труднощі, вони дійсно є, бо немає змоги нічого ні звідки отримати. І е, тому так, тут четвірка пентаклей, е, ситуація стає у форматі того, що я буду зберігати максимально хоч що-небудь своє, тому що його може у, е, у подальшому тупо не бути. От, єдине, що е, з цього можна, е, як люду можна викрутитися із цієї ситуації поки що, поки да, не прийшов час деокупації. Це зараз от якраз городина, яка може дати змогу е, покращити, да, локально е, стан е, з е, їжею.
Чи дійсно на чоловіків, які незаконно виїхали з України, чекатиме покарання?
Дивилися це питання, воно якось цікаво пов'язане з фінансами та обмеженням. Я можу підозрювати, що, скоріш за все, це буде якесь блокування рахунків, можливо, блокування карт, якась, ну, коротше, там, чи утримання якоїсь там, не знаю, там, нерухомості чи чогось подібного. Тобто це не одразу питання того, що всіх сажають у тюрму, а саме якась, от, ну, тиск, коротше, напівфінансовий тиск, от воно більше в такому ключі випадає.
Чи дійсно ми більше не побачимо Вагнер у Бахмуті?
Не думаю, що є, є, це є стовідсотковою правдою, не думаю. Я думаю, що там вони все одно будуть десь лазити, пробігати, повзати по тому Бахмуту. А, єдине, що може змінити цю ситуацію, це наша, е, скажімо, операція, да, на тому напрямку, яка не дасть змоги більше нікому лазити по території Бахмуту.
Чи дійсно озвучені Пригожиним втрати росіян у Бахмуті викликали значний резонанс та заглушили повідомлення про захоплення міста?
Цікавинка полягає у тому, що це ще Пригожин прибрехав, і втрат, я так розумію, скоріш за все, значно більше. А, або він не договорив, а, або, скажімо так, скоріш за все, взяв до уваги тільки один якийсь зріз, да, там підрозділів, а не взагалі всю статистику. Тобто там це ще й занижений показник. І да, це дійсно випадає королева чаш одразу, це дійсно питання емоційної підключки електорату. Тобто дійсно це викликало якийсь емоційний резонанс.
Чи дійсно Путін останнім часом почав значно більше боятися заколоту?
Цей старий притрушений параноїк і так боявся заколоту, просто що капець, у нього на цьому фоні реальна параноя. Я, і в мене дуже хитро програється це. В мене складається враження, що він перестав е, пити якось, я не знаю, з якоїсь чи тари, чи чогось. Тобто в мене випадають одні чаші, а випадає король чаш, випадає трійка чаш, або він перестав з кимось пити там, я не знаю, за столом, при зустрічах, чи він, я не знаю, тепер п'є тільки там, я не знаю, запаковану якусь там суперводу. Тобто він, коротше, тепер, я так розумію, на параної пити з келиха. Якось отак от. Тобто і параноя прям доросла вже до, ну, до, до такого порухання остаточного.
Чому польський генерал закликав готуватись до повстання в Білорусі?
Тому що польський генерал е, щось знає, е, щось цікаве. І польський генерал про це сказав не просто так.
Чи буде Р Ф вводити війська в Білорусь у разі повстання?
Ну, по-перше, давайте окреслимо з вами дуже важливий момент. Там і так є російські війська на території Білорусі, вони там проходять навчання і не тільки, тому там вводити війська – це скоріше задіювати ті, які там і стирчать. Але тут дуже хитра історія пов'язана з тим, що м, а, якщо там буде, якщо, давайте так, не якщо, коли там станеться переворот, бо він там станеться, це вже прям до того, до всього йде. А російські війська, скоріше за все, просто нічого не зможуть зробити, не встигнуть.
Навіщо окупанти продовжують завозити військову техніку до енергоблоків ЗАЕС?
Вони таким чином намагаються зберегти техніку. Тобто, якщо вони її будуть скупчувати для перегрупування в іншому місці, туди щось прилетить, а в АЕС не прилетить. Тобто це, умовно кажучи, безпечна схованка для них.
Чому С Ш А дають зрозуміти Україні, що не підтримують атаки на територію Р Ф?
Цікаво, що це пов'язано не з самою Ерефією, це пов'язано більше з нами і з тим, як ми воюємо, там оця вся історія. Я так розумію, Штати переживають, що у нас впаде клема, і ми реально просто на якомусь етапі, ну, умовно, знаєте, священна помста, підемо там зносити міста, майже так, як вони е, зносили наші міста. Тобто вони бояться того, що не контрольована ними українська армія їхньою технікою може реально, ну, дуже давайте громко, взяти в Москву за три дні. Тобто, а це нікому не треба. Ну, а, мабуть, за останній тиждень най, а, найприємніше це те, що відбувається на території а, Білгородської області, не тільки Білгородської, і динаміка таку, того, що відбувається, супер така весела. А, друге, це а, тема пов'язана із заворушеннями на території Білорусі і незрозумілим станом Луки, да? Тобто це також, ну, коротше, така позитивна динаміка, яка випадала за цей період часу. Із позитивного, із позитивного у світовій спільноті фінансові транші випадали неодноразово і, скоріш за все, станеться іще якийсь дуже приємний обмін. Це із того, що от випадало на на майбутнє, там на найближчі декілька тижнів якраз е, пов'язане знову ж таки з якимось масштабним обміном. А, от, і в цілому динаміка фронтова от, е, за останній тиждень вона має цікаву перспективу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.